Вітаємо всіх на майданчику компанії К двадцять чотири. І сьогодні ми знаходимося в місті Звенигородка. На цьому майданчику також представлені трактори всього модельного ряду потужністю від двадцяти чотирьох до ста дев'яноста п'яти кінських сил. Також на даній локації в нас представлений сервіс і великий склад запчастин. Розглянемо його детальніше. Зараз ми знаходимося на нашому складі запчастин. До речі, в наявності у нас вони на весь модельний ряд тракторів, що представлені на наших майданчиках. Деякі з них навіть підійдуть на інші трактори або на інші моделі. Про це детальніше ви можете запитати у наших менеджерів. Це наш відділ сервісу, де зараз проходить передпродажна підготовка трактора, що включає в себе перевірку всіх рівнів технічних рідин та основних його вузлів. До речі, хочемо нагадати, що кожна техніка проходить перевірку перед видачею клієнту. Вся техніка в наявності та чекає вас на тест-драйв, на який ви, до речі, можете записатись на нашому сайті або зателефонувавши менеджеру.